Протягом багатьох років будівля сільського клубу в Прихідьках лише руйнувалася. Нині ж заклад намагаються повернути до життя. І вже 26 листопада розпочалися ремонтні роботи.
Будівля сільського клубу в Прихідьках відносно молода, зведена у 80-х роках, але відтоді ніякі ремонтні роботи в ній не проводилися. Тому приміщення поступово почало руйнуватися. В селі Прихідьки проживає більше 300 людей, а тому для їхнього дозвілля потрібен заклад.
Вперше, мабуть, за декілька десятиліть до села прийшли державні кошти. Спільна робота районної державної адміністрації, районної ради і сільської ради дала свій результат. Ми бачимо, що проєкт по реалізації капітального ремонту будинку культури в селі Прихідьки успішно розпочатий. З державного бюджету України і з фонду регіонального розвитку було виділено 200 тисяч гривень.
В рамках реалізації проекту у сільському клубі замінено вхідні двері, встановлюються вікна та планується зробити капітальний ремонт даного приміщення і облаштувати тут кімнату для гурткової роботи.
Зміни на користь, тому що є в нас підростаюче покоління, вони хочуть, приходять сюди відпочити, взяти участь у концертах, ну, себе реалізувати.
Далі в планах реконструкція даху Прихідьківського сільського клубу.
І я зараз підготував копію документів, копію про кошторисну документації по реконструкції даху покрівлі. Ми його віддаємо у відділ архітектури містобудування, і тільки в держави з'являється можливість, а я думаю, що ми будемо співпрацювати, влада нам не допоможе, ми з наступного року будемо реалізовувати проект зміну даху на цій будівлі. І коли буде дах, далі вже нам буде легше.
Загалом голова Дейманівської сільської ради прагне налагодити контакт із громадою та діяти спільно.
Село Прихідьки для мене завжди воно особливе село, тому що воно віддалене від сільської ради. Я дуже люблю людей цього села. Ще коли навіть я не був сільським головою, нам вдавалося з ними знаходити спільну мову і виконувати роботи, такі як асфальтування вулиць чи там встановлення хреста, який перед будинком культури. І люди відгукувались на це. І я бачу, що результат буде тоді, коли громада розумітиме, що ніхто за нас і з ними сюди не прийде і не буде виконувати роботи. В ближайшому майбутньому це, звичайно, реалізація проєкту по будинку культури, це підтримка дитячого садка, який тут працює, розроблення проектно-кошторисної документації і, можливо, взяти технічні умови на вуличне освітлення, щоб в наступні роки реалізувати Вуличне освітлення за рахунок соціальних угод.
Ірина Уляницька, Володимир Кривобок, новини телеканал "Пирятин".